Вітаю, друзі! Це проєкт «ТочкаСпокою». Це місце для вашого психологічного розвантаження та ментального здоров'я. І сьогодні у нашій студії наша добре вже знайома кандидатка педагогічних наук, доцент кафедри психології та педагогіки Університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт Ганна Вошколуп. Пані Ганно, я вас вітаю.
Вітаю вас.
І, як завжди, тему і запит, який ми розглянемо у нашому випуску, нам традиційно розповість наш штучний інтелект, тож дивимося та слухаємо.
Вітаю! Мене звати Тетяна, мені 42 роки. Мій син підліток, йому 15, віддалився від мене, і я не знаю, як відновити нашу довіру. Коли він був менший, ми були дуже близькими, він розповідав мені все, а зараз ніби стіна між нами. Нещодавно під час сварки він сказав мені, що ненавидить мене. Я розумію, що це просто емоції, але його слова роблять мені боляче. Я багато працювала, щоб дати йому все необхідне, але, здається, через це я втратила його довіру. Тепер він не хоче говорити зі мною, замкнувся в собі, постійно сидить у телефоні або виходить із дому, навіть не сказавши куди. Мені здається, що я його підвела як мама. Чи можна якось виправити цю ситуацію, чи вже пізно?
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, чому підлітки проявляють агресію до своїх батьків, коли у більш ранньому віці в них були теплі такі стосунки?
Ну, дійсно, дякую, по-перше, пані Тетяні за цю ситуацію, яку ми зараз маємо змогу розглядати. Хочеться сказати про те, що підлітковий вік – це вік кардинальних змін, де народжується особистість, да? І дійсно завдання дитини відчувати свої кордони, сформувати, да, там саме сформувати здатність відчувати свої кордони, в тому числі в сім'ї вони роблять це безпечно в сім'ї робити, да, і дійсно їм для цього потрібно проявляти в тому числі агресію.
Тобто це нормально, це не якась там критична така ситуація, що потрібно терміново всією родиною йти до сімейного психолога, розбиратися і все таке. Це може статися у будь-якій родині.
Ну, насправді так, підлітки дійсно, коли дорослішають, там вже багато факторів є. Ну, по-перше, в них формується особистість, да? А діти проявляють агресію, вони можуть, там вона говорила про те, що підліток прям може сказати, я тебе ненавиджу, да? Це не стосується саме матері, що він може мати ненавидіти, да? А це може говорити про те, що підліток Не може континувати цю гамму усіляких почуттів, які є в нього всередині. І питання, які він собі задає, хто я, яке моє оточення, який я. І насправді це дуже важливі питання. Да? Тут ще зверху припадає зміна там, фізична, да? Підліток може стрімко рости, там, гормональний там, баланс в нього може бути такий, да, там, сексуальне дозрівання. Це все дуже впливає, да, там, на поведінку підлітка. І насправді, якщо підлітки, ну, там, поводять себе саме так і досліджують свої кордони, в тому числі починаючи з родини, а йдуть потім в соціум, да, ну, це може навіть говорити про те, що йому вдома достатньо безпечно.
А що робити мамі, коли вона чує у свою адресу «Я тебе ненавиджу»? Треба проігнорувати ці слова або що зробити?
Ну, можна сказати, що мені неприємно це чути насправді, бо це неприємно чути. Да? Я думаю, дуже часто така історія, що саме мати дуже сильно емоційно переживає зміну того, як підліток, ну, насправді виглядає зараз. Да? І насправді, якщо говорити про підлітковий вік, то саме дуже часто матерям потрібна підтримка, щоб пережити цей підлітковий вік. Навіть не підліткам, а матерям. Бо підлітки, вони більше з однолітками, да? Ну, якби, якщо у підлітка є друзі, це дуже добре, і для нього важливо саме оточення, середовище. А от матерям дуже важко. Перше на допомогу, хто може прийти, це дійсно пара, чоловік, да? І він допомагає матері континувати. Да? Якщо, наприклад, у матері були, ну, близькі стосунки з сином, да? І він такий мамін був, наприклад, да? А потім він раз і віддалився, то тут потрібно, щоб на місце встав батько, що є дуже доречно саме зараз, тому що підліток, він готується вийти, да? Вийти вже. Він прям віддаляється, готується вийти, формується. І тут батько може класно підтримати мати, або хтось із близьких, да, якщо там немає, наприклад, батька, хтось із близьких, хто може підтримати мати в її важких переживаннях стосовно того, що, ну, вона хвилюється, по-перше, да, що у підлітка може змінитися режим дня, подобання в харчуванні, він може виглядати страшне, <laughs> да, от просто страшне.
<laughs> Ну, всі ми проходили через цей вік.
Да, от прям як чудовисько може виглядати. А він може не виходити зі свого там, зі своєї нори, да, і йому треба тільки їжу так підкладати там під двері і все. І може там не прибиратися. І, ну, от все, що завгодно може відбуватися. І при цьому При цьому дійсно батьки хвилюються за своїх дітей, вони прям їх не взнають. Вони прям говорять, це не моя дитина, я не виховувала таку, ну що сталося, що я зробила не так? Це дуже часто таке, да, там звертання батьків, що я саме зробила не так, що моя дитина стала така. Ви все зробили так, це значить, що ваша дитина має, ну, вона, що вона якраз таки має в собі вже сили для того, щоб почати формування, да, там, саме її думки, да, там, її почуттів, які вона висловлює, там, її бажань і так далі. І тут ми можемо підтримувати батьків, сказати про те, що, ну дивіться, ну це ж ви виховували дитину, у вашій родині вона така виросла, з нею все буде добре, у неї немає іншого досвіду, ніж того досвіду, який він мав в родині. От просто немає. Да, це такий період. Він важкий. І от матері прям стикаються з таким поняттям, як материнське безсилля. Сказали, все безсильно, я вже і те зробила, і все. От я безсильна. І дуже часто, з чим приходять матері, саме з материнським безсиллям, в якому їх можуть підтримати саме психологи. Чим більше вони намагаються виправити ситуацію, тим з більшим вони безсиллям стикаються, яке вони не можуть пережити. Да? І тим надовше розтягується цей період. Це по-перше. А по-друге, чим ще можна підтримати матерів, сказати про те, що дитині в цьому віці потрібна не тільки підтримка, а й фрустрація. Підлітку важливо відштовхнутися від кордонів, да, там, від достатньо стійких кордонів матері для того, щоб йти далі в це життя. І ми окреслюємо ці рамки сімейні в тому числі, для того, щоб підліток от прям відштовхнувся і пішов. Да? Щоб ми могли стверджено сказати ні. Да? От, щоб підліток, ну, якось це переживав, але розумів, що рамки є, да? Що життя воно не таке підтримуюче, да? Як взагалі-то дуже б хотілося. Насправді дуже часто приходять там на консультацію або батьки, сімейна пара, да? Або хтось із батьків з тим, що ну, нібито в них і так є провина, що вони щось не те зробили зі своїми дітьми, що вони такими стали в підлітковому віці. Ну, якісь типу прогалини, да, там в вихованні. Хоча, ще раз нагадую, що це більше норма, чим ні. Ось, а так їм є ще важко, тоді вони, ну, впадають в таку провину, як я можу ще щось там Особливо, якщо у мене колись там в дитинстві зі мною так робили, я ніколи так не зроблю зі своєю дитиною. Але без цього, насправді, без фрустрації, дитина не зможе відчути оці кордони, оці рамки, які дуже запотрібні дитині, в тому числі, щоб відчувати, куди йому рухатись далі. І оцей баланс, дійсно, фрустрації і підтримки, батьки можуть робити це, наприклад, мати в чомусь підтримує, батько каже ні. Ну, як завжди, да, там, а в чомусь там, да, ну, просто щоб ці ролі були не стійкі, ну, що мати добра, батько там такий там обмежуючий, щоб в яких ситуаціях діти могли обирати, там, до кого звернутися, з яким питанням, там, до батька чи до матері, щоб у них у самих була кооперація, щоб вони також обговорювали, да, якісь складні ситуації, пов'язані з дитиною, і дитина бачила, що дійсно ми можемо на сімейному советі щось обговорити, дійсно хтось може виявляти свою думку і говорити з батьків.
Добрий злий поліцейський.
Я вважаю, що це недоцільно. Мати така, ну давай ще раз подумаємо, давай ще раз обговоримо, давай знайдемо компроміс, щоб дитина також в цьому приймала участь і все ж таки відбувалася ця бесіда, та, щоб дитина знала, що вона може прийти додому, в будь-якій ситуації прийти додому, і вона мала право на те, щоб була розмова, компромісна розмова, щоб ми дійшли згоди в питаннях щодо його там безпеки, здоров'я, там, руху вперед і так далі.
А скажіть, будь ласка, цікаво дізнатися, як зрозуміти, що коли є оця нормальна дистанція між підлітком і батьками, бо зрозуміло, що рано чи пізно підлітки виростуть, виростуть, виростуть і підуть від батьків.
Угу.
А коли це така дистанція, що це вже якась проблема визріває і треба звертатися за допомогою? Можливо, є якісь ознаки, сигнали чи ще щось.
І дійсно, це дуже складне питання, тому що підлітки, вони, в принципі, так виглядають такими межовими трошечки. Да? От якщо говорити про там, консультацію психіатра, можливо, да, там, якщо ми бачимо якісь ознаки, вже клінічні ознаки, да, я дуже-дуже раджу звертатися саме до дитячого психіатра, а не до дорослого психіатра. Є дуже велика різниця в тому, ну, які призначення призначає дитячий психіатр і дорослий психіатр. Тому я дуже раджу звертатися саме до дитячого психіатра або до дитячого психолога, тому що дитячий психолог, він має спеціалізацію з урахуванням вікових особливостей криз дитини і може проконсультувати доцільно або батьків, або дитину, підлітка. Ну, ми можемо побачити, наприклад, ну, сигналом є, наприклад, те, що ми можемо побачити у дитини прояви усіляких залежностей. Да? Ми можемо побачити у дитини там підвищену тривожність або знижений там апетит. Ми можемо сказати про розлади харчової поведінки, які також у підлітків присутні дуже часто. І там є, ну, певна межа, да? От тут потрібно довіряти навіть своєму материнському інтелекту. От, як я завжди говорю, мати, вона відчуває ту межу насправді. От коли це тривога, а коли вже от є таке відчуття, що потрібно все ж таки звернутися. Так можна звернутися, по-перше, до Гугла, ну, щоб трошечки подивитися, да, там ознаки, які, на ваш погляд, вже є сигналом. Але візуальні ознаки можуть бути вже сигналом. От, да, є умовно там відстороненість, да, там певна, а є точно зміна в графіку, це точно. Але якщо ви бачите, що ваша дитина виглядає хворобливо або відсторонено в тому сенсі, що в нас не така сильна емоційна близькість, а дитина реально відсторонюється і в неї погляд відсторонений. Та, от коли дитина не проявляє цікавості до світу взагалі, да, там, до їжі, до світу, коли дитина там плутає день-ніч, хоча вони можуть лякати, вони можуть розказувати усілякі байки, але от, наприклад, ще там маркер, да, ну, коли дитина, наприклад, ходить в одному і тому ж одязі там тиждень, два, а взимку і літом в худі, наприклад, да, там не знімає верхній, ну, там, теплий одяг. Це можуть бути признаки самопошкодження, наприклад. Да? От дитина може говорити, да, мені холодно, да? Або та кішка мене поцарапала. Це можуть бути просто признаки самопошкодження. Да? І діти рідко показують, да, своє тіло. Вони можуть там набирати вагу, вони можуть худнути, вони просто одягаються в такі речі, що ви ніколи не здогадаєтесь. Але до цього потрібно бути уважним, да? Наскільки дитина приховує своє тіло, тому що дійсно діти багато, підлітки багато чого роблять, які експерименти зі своїм тілом. Це правда. Ось, ну і от коли ви бачите вже такий хворобливий вигляд дитини, це може бути маркером того, що потрібно звернутися до дитячого психолога або навіть до психіатра, дитячого психіатра, який має точну спеціалізацію. Вони, як правило, мають спеціалізацію і там дитячу батьківську часто, от щоб зорієнтувати, що норма, що ні. Може, медикаментозно також потрібно підтримати дитину. В цьому нічого страшного немає, насправді.
Бувають такі ситуації, що деякі мами та і тата також, аби повернути довіру дитини, починають їй дозволяти все. Дозволяти все, купляти все, ну отак от, нібито підкупити якось. Це ж, мені здається, це не зовсім нормально, але це дуже часто зустрічається. І я впевнена, що є якийсь правильний шлях до того, як повернути цю довіру. Що для цього треба зробити?
Ну, це довіра, це ж такий шлях, да? Якщо говорити про повернути довіру, це значить, що батьки ж її втратили, це значить, що батьки щось зробили.
Найчастіше батьки щось роблять, це розповідають, ніби якийсь жарт те, що дитина довірила. Вони чомусь вважають, що це смішно, а насправді вони просто ламають довіру до своєї дитини до себе.
Ну і тоді у батьків є, ну, там певна провина, яка не проговорена, да? Якщо батьки дійсно втратили довіру, якщо батьки дійсно порушили, да, там, конфіденційність або винесли щось за межі того, де дитина, ну, правда, просила не виносити, або якась публічна була, да, там, осоромлення, то дійсно цю довіру важко заслужити саме таким шляхом, як там ти говориш. Краще її проговорити. Правді, дуже важко батькам приймати те, що вони помилилися. От, а дітям дуже важливо знати, що батьки теж люди, які взагалі-то теж помиляються. І дуже часто зустрічаюся я ну, там, з підлітками, вже з дорослими людьми, які гадки не мають і ніколи не чули, щоб їх батьки визнавали, ну, там, умовно, те, що вони щось не знали, або там помилилися, або зробили хибний вибір, або якось образили дитину. Вони бачать такий ідеальний образ батьків, які стоять на своєму і говорять, я зараз вважаю, що я правий або права. І тоді і у дитини немає, взагалі немає ніякого місця для того, щоб проявляти всі різні свої сторони. Вони також від себе вимагають тої ідеальності, і вони не дають собі права на помилку. Вони дуже себе за це карають, в тому числі фізично наносячи собі шкоду. І класно, коли є, ну, от така людяна розмова з батьками, бо вони 100% є авторитетними фігурами для дітей. Навіть якщо діти говорять про те, що це не так, є якась інша мама, яка краща, ніж моя, але це не так. Діти точно вважають своїх батьків найкращими, найрозумнішими, найулюбленішими, навіть якщо вони говорять щось протилежне.
І тому батькам просто потрібно попрацювати в тому числі зі своїми внутрішніми обмеженнями, образом батька, ну, батька, да, там, образом батьків, які вони, ну, там, навіюють дитині, да, і в тому числі в якому сенсі визнавати, що вони, ну, зробили, там, втратили довіру.
Головне, що з усіх ситуацій, майже з усіх ситуацій, можна знайти вихід, або якщо не дотягнути до самого кінця. Тому треба бути в родині уважнішим, треба спостерігати на тих людей, які оточують, на дітей, на свою другу половину, на все. Намагатися не те, щоб, напевно, контролювати всіх, бо це занадто, а просто якось придивлятися, помічати і у разі чого звертатися до фахівців. А основне, шановні глядачі, ви зможете робити самостійно. Просто, будь ласка, коли вам говорять, слухайте, слухайте і відповідайте, і все буде більш-менш нормально. А в іншому випадку звертайтесь до справжніх фахівців. Це була «Точка спокою». Я дуже дякую за те, що ви доєдналися до нас. І, шановні глядачі, зустрінемося вже незабаром. Бережіть себе.